Сусаноо – могутній чоловік, що керує стихіями. Сусаноо – бог морів, буревіїв і штормів, відомий своїм непокірним та запальним характером. Він є молодшим братом Аматерасу та Цукуйомі, але на відміну від них має більш хаотичну та непередбачувану натуру. Через його руйнівні витівки Аматерасу вигнала його з небес, і він спустився на землю. Однією з його найвідоміших подвигів стало вбивство восьмиголового дракона Ямата-но-Орочі. Він знайшов дракона, що тероризував людей, і хитрістю змусив його випити міцне саке. Коли Орочі сп'янів, Сусаноо відрубав йому голови та в животі чудовиська знайшов легендарний меч Кусаніго но Цуругі, який пізніше передав Аматерасу як символ влади. Попри свою грубість, Сусаноо також має героїчну сторону. Він є уособленням неприборканої сили природи, що може бути і руйнівною, і захисною водночас.